Дуже цікаво, чому ж ви називаєте ось саме цих людей лобістами і використовуєте намір навіть термін «політична корупція» щодо представників Іспанії. Як це проявляється, чому ви так вирішили? Поясніть, будь ласка, детальніше нашим глядачам.
Власне, групи Європейської народної партії та АЛДЕ, це європейських лібералів, жорстко засудили анексію України, анексію Криму Росією і вторгнення Росії у східну частину України. При тому ми бачимо, що представники, chairperson, лідери цих груп підписали ініціативу щодо резолюції про засудження санкцій щодо парламентарів Російської Федерації, які голосували за введення військ в Україну і за приєднання Криму до Росії. Власне, вчора на групі Європейської народної партії дуже була серйозна розмова, яка продовжиться завтра на черговому засіданні групи. І я думаю, що іспанцю пану Аграмонту доведеться дуже серйозно відповідати за свої вчинки. Він просто в приватному такому спілкуванні пояснив, що це було зроблено для того, щоб можливість була міжнародного діалогу через парламентарів з керівництвом Російської Федерації, і що підписав він це ще 16 квітня. Я кажу, ми йому кажемо, минуло 2 місяці, скажіть, будь ласка, чи є якісь результати? А чи був цей діалог ефективним? І тому я думаю, що ми будемо вимагати від нього, наша група, відкликати цей підпис. І я вам можу сказати, після вчорашньої розмови видно було, що Аграмонт трохи був переляканий, але ми бачимо те, що два іспанці, як двоє лідерів ліберальної і демократичної групи в Раді Європи, вони, в принципі, я думаю, були з одного джерела, там, скажімо так, мотивовані і вмовлені для того, щоб підписати цей лист, підписати цю ініціацію резолюції. Але при цьому я можу сказати те, що керівництво Парламентської асамблеї Ради Європи теж з обережністю поставилося до цієї ініціативи, і навряд чи вона буде розглянута найближчим часом.
Скажіть, будь ласка, ви просто згадуєте про цих людей, і зрозуміло, якраз на них ми акцентуємо власну увагу, але в відсотковому співвідношенні, наскільки багато в Парламентській асамблеї Ради Європи таких людей, які, ну, до яких у вас є особисто застереження, чи не псує це загальну картину?
Я вам можу сказати, що їх меншість. Інша справа, що, очевидно, нафтове і газове лобі б'є воно точно. Інша справа, що це достатньо тупо було зроблено, щоб голови щоб голови фракції, там голови парламентських груп підписали. Інша справа, що це не російська Держдума, і голова групи виконує суто модераторську функцію, він не впливає на думки членів групи Європейської народної партії, лібералів. І група не змінює через це думку, як вважають це росіяни. Інша справа, що це підстава для додаткової дуже серйозної розмови щодо керівництва групи Європейської народної партії. Ну, ліберали, я думаю, вже між собою самі розберуться.
Зрозуміло, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ще, щоб ми просто розуміли, на які рішення, можливо, які заяви Парламентської асамблеї Ради Європи можна сьогодні очікувати, на які кроки може піти в цьому форматі Європа у розв'язанні української кризи?
Ну, власне, ми бачимо суцільну підтримку України в парламентській асамблеї Ради Європи серед рядових членів. І вчора навіть Педро Аграмонт розсипався просто компліментами новому українському керівництву і українському народові, казав, що він суцільно підтримує Україну в її боротьбі з сепаратистами, терористами і підтримує саме українську сторону. Ну, в принципі, це ми побачимо щодо дій далі, але ми тут в Раді Європи завтра буде виступати президент України, завтра буде обговорюватися питання ситуації в Україні. І сьогодні особливих таких пов'язаних з Україною питань не буде, все відбудеться завтра. Сьогодні лише важливий дуже момент – це вибори генерального секретаря Ради Європи. Претендують норвежець Турбйорн Ягланд, який вважається, до якого ж більш прихильні росіяни, і німкеня Сабіна, дуже, <laughs> вибачте, довге прізвище, да, ще не встигли вивчити. А вона якраз достатньо жорстко ставиться до справ в Україні, особливо до того, що робить в Україні Російська Федерація і російські найманці. І я думаю, що більшість української делегації підтримує саме пані Сабіну.
Дуже дякую.